Вітаю вас, шановне панство, дуже незвичною за своєю формою та прекрасною за дизайном та витонченим стилем виконання пам'ятною медаллю Національного банку України «Маріїнський палац». Медаль комплектується капсулою, що повторює її незвичну форму, надзвичайно зручним футляром, на відміну від сучасних, та сертифікатом, в якому ми, власне, можемо побачити опис до медалі та інформацію технічну, в якій вказано матеріал виготовлення срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, маса дві унції шістдесят два і дві десятих грама, надзвичайно рідкісна форма еліпсу, доповнена дуже цікавим тиражем дві з половиною тисячі штук. І бачимо, у дві тисячі вісімнадцятому році нам Нацбанк України подарував цю красу. Ох, яка вона шикарна, надзвичайна естетична насолода тримати таке щастя в руках. А ще більша насолода, знаєте, тримати таке щастя у власній колекції. Як і сам палац, медаль повторює стиль бароко, що явно додає цінності виробу. Аверс прикрашає позолочена роздільна смуга, малий державний герб України, над ним рік карбування дві тисячі вісімнадцятий. Ліворуч напис українською «Україна» та позначення металу срібло три дев'ятки. Над смугою показаний інтер'єр палацу. Якщо ми повернемо медаль у дзеркальному відображенні, бачимо вже напис на позолоті англійською Ukraine, позначка логотипу Нацбанку України та вага дві унції. Над смугою бачимо зображення декоративного фризу. Реверс також може похизуватися роздільною позолоченою смугою, на якій власне і напис «Маріїнський палац, Київ, вісімнадцяте століття». Зверху та знизу нам також демонструють шикарні види інтер'єру та екстер'єру Маріїнського палацу, що був зведений у Києві впродовж тисяча сімсот п'ятдесятого — тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого років за проєктом Франческо Бартоломео Растреллі для Олексія Розумовського, який, скажімо так, товаришував з імператрицею Єлизаветою. Власне, її замовлення і було будівництво цього палацу.
Палацовий комплекс має симетричну композицію, двоповерховий комплекс та одноповерхові бічні флігелі. Пластика фасадів проявляється у пишних формах Коринфського ордера, рустуванні стін, розкріплюванні карнизів, ажурному парапеті та ліпленні на вікнах. Будівлю пофарбовано у стилі українського бароко з бірюзовими стінами, світло-жовтими колонами та карнизами, балюстрадами, що підкреслюють вишуканість, урочистість Маріїнського палацу. Палац пережив не одну реконструкцію, перша з яких тривала впродовж двох років з тисяча вісімсот шістдесят восьмого по тисяча вісімсот сімдесятий через пожежу, що сталася у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому. Тоді добудували цегляний поверх, фасади встелили новими пластичними деталями з нотками творчості Растреллі та додали інтер'єру класицизму з елементами бароко та ренесансу. Палац встиг побути резиденцією царської родини під час Жовтневої революції. В будівлі зупинялася Катерина Друга, полководець Михайло Кутузов, полководець Микола Раєвський. Під час Першої світової війни в Маріїнському палаці перебувала імператриця Марія, мати Миколи Другого. Також варто зазначити, що під час Другої світової війни у будівлю влучила бомба, що зруйнувала центральну частину палацу. Після відбудування у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок дев'ятому роках він став місцем для урочистостей і був відомий як Царський палац. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році його почали називати Маріїнським, як і парк, в якому він розташований на честь імператриці Марії. Ремонтні роботи також тривали і з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий роки. Велику білу залу поєднали з високими арковими прорізами, де з обох боків зелена вітальна та бенкетна зала. Залу бароко відновили у характерних для інтер'єрів Растреллі формах. Наступна велика реставрація почалась у дві тисячі сьомому році і планувалося завершити її до дві тисячі одинадцятого. Але з фінансуванням щось пішло не так, і роботи були завершені аж у дві тисячі вісімнадцятому. А саме шістнадцятого січня Маріїнський палац було відкрито з нагоди офіційної дипломатичної зустрічі президента України з главами дипломатичних представництв іноземних держав та міжнародних організацій.
Для екскурсій Маріїнський палац відкрив свої двері лише четвертого вересня дві тисячі двадцятого. Наразі у Маріїнському палаці щочетверга проводять групові та безкоштовні шкільні екскурсії. Маріїнський палац вважається офіційною церемоніальною резиденцією президента України, візитною карткою української держави перед лицем іноземних гостей та перших осіб всіх держав світу. Ну а я завжди із щирим задоволенням дякую вам, шановні глядачі та підписники, за вашу безцінну увагу і бажаю, щоб ваше життя складалося з пазлів щастя, добра та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці.